Рекламна пауза. У нас для другого, другої секції верхнього поверху. З третьої секції зручно йти, щоб не лізти по драбині. Тому п'ятнадцяте березня, двадцять п'ятий рік, ми на другої, даху другої секції проведемо невеличку ревізію. Тут, як було місце подачі, так і залишилось. Воно туди все буде не стекти. Такі тут приміщення невеличкі. Складати хлам. Тут ще будуть стіни, тут нема просто стін, тому так просторо. М?
Первый этаж уже сделали.
Ага, ну в них ще є аванс. Вони ще не перейшли <laughs> на нашу стадію. Да. Потім перейдуть. Вон люди щось роблять там. Потім зайдемо. Щось проводять, напевно, на другій секції. Це драбина, щоб по неї не лізти. Ми оце заходимо з іншого. Ой, мать його так. Віка, обережно, бо я злякалась. Ось таке тут приміщення. Мені, як на мене, тут треба вікно. Отут таке більше приміщення. Не спать.
Дождик капает, хорошо так лечь где-нибудь в уголочек.
Ага. І ще б просеку хто налив, да? А ще було б. Бачите, там зробили.
Да, нормально так уже. Закроют нам обзор.
Угу.
Ну сколько там, девять, да?
Дев'ять, да. Тут голубки ищут собі домик. Ну, така невеличка пауза з третьої секції на другу.